Що є?
Допльонтались додому з Марком. Обережно. Купили, ходили по різних магазинах, знаєте, але вам нічого не знімали. Правда, Маркуська? Бо ми забігли швиденько. Що нам треба, купили. О, давай нам одну сюди. Купили такі от е, цукерочки, таких цих. Ну, ти свою забрав.
Я айці мамі показую, яку я айці видаю.
Марко, ти...
Айці купив.
Ух ти, але клас.
Діловий купив алці, каже.
Угу, молодець.
Так.
Молодець.
То для Марко собі вибрав таку вишеньку, а для ЄС купили отаку в подарунок на Миколая. Збираємо, як то кажуть, Миколая. Так, тут мені треба постирати тюль, то купив отакий от порошок стиральний. То в ньому замочимо для білих речей. І купив окремо, мені якісь тури порадили такі відбілюючі капсули. Такі купив дві капсули, щоб стирати. Ну, то таке. вісімдесят, вісімдесят п'ять гривень заплатив за от ті порошки.
Не мий руки, ходи по ліван.
А потім що? Забігли в Єву. На знижці е, цей універсальний порошок, отакий от Аріель, десять капсул, сто шістдесят дев'ять гривень. То купили ці капсули. Це те, що зараз піде сюди. Ну, а потім побігли в А Т Б. Ну, а потім побігли в А Т Б, купили таку от велику воду. Карпатська джерельна, щось п'ятдесят три гривні. Ну і деякі продукти, то я вам покажу. Лаваш вірменський, двадцять гривень. А, одне, що ми забігли, дивіться, в Рошен. Маркові купили Миколайчика і купив профітроля і еклера, так як він любить. п'ятдесят сім гривень і тридцять три гривні. І Миколайчика щось за двадцять гривень. Дуже хотів водички, зразу то купив таку водичку, пив. Та щось п'ятнадцять гривень. На шаурму купив отаке от. Купив отаке от. На шаурму купив отаке от філе куряче. Батончик на знижці двадцять гривень. Потім купив теж на знижці отакий от чеддер від Золотого резерву. Моркву по-корейськи, бо ми успішно свою з'їли, а зараз просто часу терти ну нема. І е, вибрав такі от невеличкі помідори. Такі вже вони, знаєте, як то кажуть, пластмасові, штучні, але щоб розбавити капусту овочами, то купив три таких маленьких помідорчика. І за це все чудо Юто заплатив чотириста шістдесят чотири гривні сімдесят три копійки. А скільки коштує морква по-корейськи? Зараз я вам скажу, почекайте. Сир, томати. сорок сім, сорок сім дев'яносто. Нічого собі.
Ну, отаке. Ну і як завжди, ще за п'ять гривень пакет. Такі у нас сьогодні з Марком були покупки. Сьогодні на вечерю будуть отакі от люля-кебаб. Ви знаєте, часто готую, ви знаєте, інколи ми готуємо на мангалі, а сьогодні, як то кажуть, мангалу нема, але нічого страшного. Я зараз на сковорідці з усіх сторін гарненько обсмажу. Вони готуються дуже швидко. Це я купував, це від Глобино. Купував А Т Б. Купував А Т Б, Маркові і Олі. Взагалі, нам вони дуже присмакували. Дуже смачні. От. Зараз легенько обсмажу з усіх сторін. І так думаю, може зараз швиденько ще наріжу пару грибочків, трішки перчику, може такого томатика і зроблю такий, знаєте, люля-кебаб, такий овочево-грибній підливці. Теж наварили борщу, гречки, зробили салатику, але до гречки зараз буде ще м'яско. Напевно, таки зроблю в томатній підливці. І будемо вечеряти. Так що всім смачного. О, почекай, почекай. Я тут чайок собі поки, почекайте мене. Мої, як то кажуть, вечірні процедури, без чаю нікуди. Що приїхало?
Спасибо.
Посилка? Там для тебе має бути подарунок.
Всім привіт.
Обережно, обережно, давай тако. Почекай, зараз. Аж дві кави? Ой, дивись, які гарні. Помаранчеві. Ну, дизайн, ви знаєте.
Дивіться це.
І ще, там що намальоване? Марка, деруни.
Так.
А тут що? Тут чернігівське пиво, хрещатик, церкви. Так, це північний регіон, мої хороші. Почекайте, бо Марко вже побачив свої смаколики. Почекайте, бо Марко вже побачив свої смаколики. Почекай, давай я відкрию. Ой, так замотали, так, щоб нічого не розбилося. <clears throat> Зараз, котику, обережно, я відкрию гарно. Почекай. Дивися. Ай-яй-яй, яка смакота для тебе приїхала.
Мам.
Знаєш, що це таке? Подивіться, яка тут красота. триста тридцять грамів, така от баночка. Це є класична солона карамель. Так як ти любиш цукерки з солоною карамеллю.
Відкривай, а я відкрию.
Куди ти йдеш?
Зараз відкрию.
А, ти йдеш за ложкою. Каже, відкривай. Каже, відкривай, а я йду за ложкою. Так, вона, бачите, всі по термінах чудово до двадцять шостого року, до квітня. Ось така от баночка. І Марко вже не може дочекатися. Так? Ну що, не відкривається? Давай допоможу, допоможу. Це така... Ого! О, дивись, яка.
Це якийсь.
У-у-у. Давай, знімай пробу, як то кажуть, чесний відгук.
Так справжня карамель.
Справжня карамель? А ну дай я попробую. Мені теж цікаво. Ммм. Супер! Така, як наче, знаєте, між згущеним молоком, між згущеним молоком і між начинкою в цукерках корівка. І така невеличка солона нотка в кінці. Такий післясмак такий суперова. Тобі сподобалося?
Відчувати дякую.
двадцять п'ять, дякую. Бачите, Марко зацінив. Оці смаколики, от всякі оці меди з малинками, всякі такі от штуки, це, це супер. Давай закриваємо. Сам закриєш. Я не забираю в тебе, то твоя. <laughs> Добре, став. І ще який для тебе подарунок прийшов?
Просто я
Равлик Боб. Лишимо на, на ранок, давай.
не так.
Добре.
Знаєш що?
Що?
А чо? Це дуже смачно і я дуже радий.
Молодець. Я дуже радий, що тобі теж сподобалося. Супер. Ой, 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 ой. Ти такий радий? Біжи. Біжи, грайся, а я ще покажу, яка в нас кава приїхала.
А знаєте що?
Що?
І ще й там у нас попадаються не тільки сліпні і, і золоті яблуки, ще й там можуть попадатися кольорові.
Кольорові равлики ж може попадатися?
Так.
Ага, супер.
А на пусті.
Ага, бачите, оце. Оце отаку пастилу Марко е, з маличку ми завжди йому купляли. Five Coffee Roasters. Як то кажуть, вкотре ви підкорили нашого маленького гурмана. Тепер на рахунок, зараз заберу цю коробочку. Так, як бачите, у нас представлене чернігівське пиво, Хрещатик. Суперово. Як бачите, інтернет-магазин, безкоштовна доставка до дверей. Можете сміло переходити за ось цим ку ар-кодом. І пам'ятайте, що для усіх друзів, а також підписників мого каналу, працює промокод Vitalii, який надає знижку п'ятнадцять відсотків. Традиційно інтернет-магазин, посилання і промокод ви знайдете в описі під цим відео. В мене сьогодні кава смак груша, молозний улун, вишня, лайм. Аромат молозний улун, лайм. Дуже цікавий і смак, і аромат. Е, молозний це, ну, молозиво, ми самі розуміємо, е, що це один з молокопродуктів. А улун, якщо я помиляюсь, то мене в коментарях поправте. Якщо я не помиляюсь, то це е, дуже відомий е, китайський чай улун. Получається, що це якийсь молочний чай, так?
Це має бути щось дуже цікаве. От, а тут нас, дивіться, що деруни, пун... А, це пундики. Пундики. Ти що гониш, лівий берег – це Київ. Теж кава з північного регіону. Смак ягідний морс, жовті яблука, какао. А аромат яблука і червоні ягоди. Балакаю, балакаю. Хто знає з вас, що означає слово балакаю? Балакати. Напишіть теж в коментарях. Завтра відкрию цю каву і я з вами поділюся враженнями. Є дуже багато і смаколиків до кави, і самої кави, і є різні чаї. Працює як український сайт, так і європейський. Тому замовити каву, як то кажуть, до дверей можна як по всій Україні, так і по усій Європі. Тому, будь ласка, мої хороші, кого зацікавило, переходьте на сайт, користуйтеся знижкою, отримуйте мінус п'ятнадцять відсотків ось цю смачну, ароматну, а найголовніше українську смачну каву.
Доброго ранку. Ну що, снідаємо, маємо багато роботи, погода не радує. Дуже мені присмакувала солона карамель. Це я їм, а Марко дуже полюбляє оцей мед. Замовляємо вже два рази. Дивіться, який от крем-мед, стигла малина. Марко їсть блінчики з медом. Запарив каву теж свою від двадцять п'ять coffee roasters. Оля з молоком каву, я таку звичайну. Ну і подивимося. Значить, роботи багато. Я не знаю, таки може повезе. Наперед не буду нічого говорити, бо не знаю. Вже нам наговорив, що попередній раз, що їдемо, а, а нікуди не поїхали. Така поки, поки така туманність, поки така туманність, то нічого. Треба мені піти купити е, отакі от е, ці для карнізу білі такі штучки, знаєте, для тюлей нові. От, до речі, порошок працює, гарний порошок, гарно тюлі повідбілював. Зараз лишилося попрасувати, піти попочіпати. От, а там подивимося. Такий туман, бачите, що не видно нічого. Пару будинків перед собою і все. І ворони літають. Якщо літають ворони, кажуть, буде похолодання. Ну, подивимося, що воно буде.
Так, а в мене субота почалася з тюлів. Це тюлі з батьків квартири. Я прийшов останній раз, то, знаєте, дивлюся, такі вони, ну, вже такі не свіжі виглядали. То я перестирав, зараз вон порозкладав і буду прасувати. До речі, праска, яку я купував від Rotex, чудово працює, є багато функцій і, як то кажуть, справляється ідеально. І знаєте, оцей стиральний порошок, я зняв оці тюлі, от вони настільки гарно пахнуть.
Ой, я не можу вам сказати, ну реально дуже, дуже смачно пахнуть, такі, знаєте, свіжі. От, то одне, що коли знімав, видно, трішки попересихали е, оці гачки. Оці, знаєте, що чіпають? Такі прості от біленькі для карнизу, от для цієї штуки. Е, то частина просто поламалася. У мене на районі, ви знаєте, є все. І базари, і магазини. То я одне, що не хочу у батьків там нічого прасувати. Мама, я не знаю, як там воно працює все. Мені колись моя Вірочка, тітка моя, подарувала такий, як утюжок на пару. Каже, якраз тюлю, це все, знаєте, що висить, сорочки. Е, знаєте, як то кажуть, в банку кожен божий день нова сорочка, і оці комірці, це все. Вона мені подарувала таку, такий утюжок, щоб парою відпарювати. І я от, розумієте, це вже пройшло купу років, ну, в мене, в мене в коробках дуже всього багато лежить. Мені і сестра купує, і мама купує, і передають, і складаю я це, знаєте, як то кажуть, все Маркові на придане. Сьогодні би знадобився, і я от думаю, де я запхав. А йти в ту кладовку і там шукати в цих коробках зараз, там і каструлі, і сковородки, все на купу, то, думаю, скоріше буде просто утюгом погладити. Тому, тому зараз візьму так от розглажу, а потім легенько візьму так, знаєте, як на руку, в машину сяду, поїду, тільки причіп-, попричіпаю. А, як то кажуть, рік не стиралися, і вони такі вже, як то кажуть, на вікні висять такі сірі, знаєте, тому, тому вирішив це зробити. Так, зараз гарненько все перепрасую, теж отак повідпарюю. Бо я що зробив? Викрутив на чотириста градусів, знаєте, і повісив так рівненько. Думав, що вони такі будуть ще вологі і розрівняються. А таки ні, бачите, то не страшна робота. Тоді піду в магазин, куплю вішачки, тоді поїду, швиденько почіпаю. Вікна мити не буду. Хоча теж здалося би. У мене, чесно кажучи, в себе вікна не помиті. Зараз така погода, що постійно ці дощі, дощі, дощі. Помиєш вікно на другий день, воно таке саме, знаєте, не, не аля. То нічого, то нічого, вікна будуть не миті. То на сьогодні не сама страшна біда. Ух. А ви знаєте, не так то і... А ви знаєте, не так то і тепленько, як видається через вікно. Ну нічого, подивимося, що воно буде. Попрасував тюль. Так на двері закинув, щоб була рівненько. Зараз біжу, куплю ці гачки. І одне ще мені Алла, виходить, два дні тому передала посилку на Укрпошту. Кану, оцю, знаєте, корінець жовтої, тої такої рябої, нової. Кажуть, знаєте, і по-друге, то кажуть, ні дзвінка, ні смски, нічого нема. Чи є та посилка, чи нема, але сьогодні вже, виходить, третій день. Ну ж не може тиждень часу з Кременчуга йти посилка, коли е, через е, нову пошту приходить за добу.
Ну, по дорозі піду подивлюся. Пробіжимося по магазинчиках швиденько, на пошту, ну і поїдемо чіпати ті тюлі. Треба там ще кухню домити теж трішки. Знаєте, квартира закрита, ніхто не живе, а все одно пилюка є.
Я мив кухню оцею хімією Galax. В себе вдома, дивіться. Як попа... І в рукавицях був, але рукавиці порвалися, то як попалив шкіру тою хімією. Ну, дивіться. Не треба нічого шукати, я кажу, у мене в будинку є все. Купив отакі от сто гачків сорок гривень. Супер, я кажу, як чудово, що не треба далеко ходити. Вийшов з під'їзду, і в мене, бачите, і в мене круг мого будинку є все. І базар, і магазини, і суші, і піца, і все, що не хочеш. Добре, йду тепер далі. Холодно страшне, але дивіться, як гарно придумали. В гарбузі. Це ж справжній гарбуз, правда? Справжній, дивіться. Зробили дирку, запхали горшок, посадили і посадили квіти. Правда, вже холодно. Я теж нікуди лишній раз не лажу, бо тому що якийсь такий вітер, дубак страшний. Забіг одне, що в Аврору ще, і біжу зараз на Укрпошту. Укрпошта, як завжди. Але я, чесно кажучи, не дивуюся, три дня пройшло, але посилки нема. Ну, нічого не поробиш. Наша Укрпошта, як завжди. Ой, Боже.
Якось, знаєте, думав, може купити фаршу, але так кинув оком ще з дверей, що так багато людей, що не захотів йти в ті магазини. Одне забіг в Аврору. Для Марка купив такі от дві розмальовки. Е, купив антипреспірант, отакий от сто чотирнадцять гривень. До речі, дуже гарна ціна. Е, купив для Дуськи подарунок такий солоденький і для стекла оцю штуку мити скло. І рідину, щоб мити скло. Все, що купив, так що такі в мене сьогодні покупки. Знову так хтось накурив в під'їзді, що просто нема чим дихати. От я не розумію тих сусідів, які собі дозволяють отак от просто, знаєте, як то кажуть, плюндрувати повітря усіх мешканців. Закинув собі отак, бантиком прив'язав, закинув на руку. Отак, бачите. О. Е, мені по барабану, що скажуть люди, ви знаєте, я роблю так, як зручно мені. Закинув на руку і пішов. А що? Що хтось не бачив тюлів чи шторів? Ух.
На світлі виглядає біленька гарна тюль. Склав, правда, вдвоє. Я думаю, нічого страшного, навіть якщо трішки примнеться, то вона якраз тільки, як то кажуть, свіжо попрасована, то зараз розійдеться. А якщо щось комусь не подобається, ви знаєте, я вже в такому віці, що мені чисто по барабану, хто що про мене подумає, як я виглядаю і як я йду. А все решта, як то кажуть, це взагалі не мої проблеми. Мої, а проблеми тих людей, які не мають якогось сприйняття будь-чого. Ось і все. Швиденько, п'ять хвилин. Для мене це не проблема, знаєте, оці причіпати тюлі, штори. Осінь, осінь, дивіться, яка осінь. Осінь, осінь за вікном. Теж листя все поопадало. Ну нічого. Добре, що я кажу, ту свою роботу зробив. Тепер ця тюль така гарненька, біленька виглядає.